Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. Сьогодні ми приготуємо дуже смачну закарпатську страву. Ось такі деруни з просто неймовірно смачним соусом з грибів. Залишайтеся, буде цікаво. Що нам для цього знадобиться? Картопля, у мене 5 картоплин і цибулина велика, 300-350 грамів шампіньйонів, одне яйце, пару зубчиків часнику. Це в мене вершки, 20% жирності, 20%, 200 мл. І борошно, сіль, перчик. Перше, що ми зробимо, це ми приготуємо наш соус для дерунів. Візьмемо шампіньйони і поріжемо такими не дуже маленькими, ось такими кубиками. Поставила розігріватись пательню, налємо сюди олію. І почекаємо. Олія наша розігріта дуже сильно. Викладаємо шампіньйони. Бачите, вже як шкварчить. І, друзі, на цьому етапі ні в якому разі їх не присолюємо. Розкажу, коли додавати сіль. Пару хвилин нехай обсмажуються на олії, взагалі не трогаємо, не перегортаємо їх. Шампіньйони ось так підсмажились. Робимо вогонь мінімальний і будемо додавати вершки. Тільки на мінімальному вогні. А поки почистимо часничок, це він також нам потрібен для соусу. Так, вогонь зменшили, він нижче середнього, і додаємо вершки. І на маленькому вогні буде воно тушкуватися. Зараз за смаком додам сіль і перчик. Сольки і чорного перчику. Трошки протушкуємо і додамо чесничок. Бачите, друзі, соус почав отак гуснути, це вже видно, коли провести. І додам сюди 2 зубчики чеснику. А ви за смаком додавайте. Може, хто любить більше, може, хто любить менше. За смаком. Соус наш готовий. Боже, просто жалкую, що камера не передає запахи. Це неймовірно пахне. Відставляємо просто соус. Зараз, друзі, почнемо чистити картоплю на деруни. Картоплю ми не чистили, швиденько почистимо велику цибулину. Зараз, друзі, потрібно робити все швиденько. На ось цю тертушку середню будемо терти нашу картоплю, чередуючи з цибулею, щоб вона не потемнішала. Друзі, ось бачите, так чередуючи картоплю і цибулю, воно залишається таким світлим, ця наша маса. Будемо її віджимати ось так і перекладати в іншу ємність. Дивіться, скільки залишилось ось такої рідини, вона нам не потрібна. Ось ми віджали і будемо з цим працювати. Так, додамо сюди одне яйце, підсолимо, додамо перчику.
І перемішаємо. Перемішала я масу з яйцем, додамо сюди ось таку столову ложку борошна. У мене на каналі, до речі, є деруни, рецепт взагалі без борошна і без яйця. Залишу посилання під описом в цьому відео. І гарно ретельно перемішаємо. Пательня, до речі, в мене вже розігрівається. Пательня розігрілась, додамо олії сюди і почекаємо, поки вона нагріється добре. Олія, друзі, добре розігрілась. Будемо викладати ось так наші дерунчики на пательню. Друзі, дерунчики ці такі чималенькі у нас, десь міліметрів 7 товщиною. Так, перегортаємо. Друзі, ось досмажила останній дерунчик. Не забувайте, будь ласка, ставити свої лайки, якщо вам сподобалось, і підписуватись на канал. Бачите? Повірте, це дуже смачно. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!